Хочу вам сказати, що навіть в страшному сні я не могла представити, що моя дитина попаде в таку ситуацію.
Богдан Хмельницький в минулому боксер. До січня 2005 року він тренував хлопців у секції боксу. Останні 4 роки він живе на Дегтярівській, 13 у Лук'янівському СІЗО.
Він звинувачується у вчиненні злочину спільно з Синяговським, крадіжці автомобіля. Крім того, це спроба втечі з-під варти і зберігання зброї.
За ці 4 роки суд не виніс Богдану вирок і не скасував звинувачення. В його справі змінилось 18 суддів, відбулося більше 200 засідань.
Процедура, Кримінально-процесуальний кодекс в таких випадках передбачає, якщо новим складом суду розглядається справа, це починається все спочатку.
На одному з останніх засідань суду дозволили бути присутній знімальній групі спецпідрозділу.
Відвід одному прокурору, відвід другому, потім всім прокурорам. Відвід одному судді, другому всім. Потім заява на клопотання про зміну запобіжного заходу, витребування доказів, виклик архієпіскопа, спілкування з журналістом, до стоматолога. І це ж постійно у вас одні клопотання, клопотання. Ви самі затягуєте розгляд справи.
Я можу, якщо моя дитина, я маю право попросити, щоб до мене прийшов батюшка.
Справу тільки другий місяць розглядаємо справу.
Я маю право, в мене посипалися зуби. Від того, що я 4 роки розглядається той злочин, в якому в мене є моє право заявляти клопотання. У мене є моє право давати заперечення суду.
Ну, це ваше право, але
В чому проблема зробити?
ви всім розповідаєте, що четвертий рік розглядають 4 роки під вартою, а ви розповідаєте про те, як ви намагаєтеся затягнути розгляд справи.
Ваша честь. Народ постійно.
Запобіжним заходом для Богдана суд встановив утримання під вартою в СІЗО. Хоча, каже адвокат, можливі інші запобіжні заходи – підписка про невиїзд або застава.
Мова йде про доцільність їх тримання взагалі під вартою четвертий рік, коли справа розглядається, ще жодного разу ніяк до кінця дійти не може.
Викрадення автомобіля, в якому звинувачують Богдана Хмельницького, сталося у Фастівському районі Київської області. Правозахисники Хмельницького кажуть, фастівські правоохоронці застосовували фізичний тиск на Богдана. А судді нещодавно ініціювали перенесення слухання справи до Фастова. Відповідно, змінили місце утримання під вартою з Лук'янівського СІЗО на Фастівське.
Я просто впевнений і знаю, що в Фастівському ІТТ, Фастівській міліції, там є порушені кримінальні справи проти міліціянтів, які порушені за, скажімо так, з приводу і за заявою моєї матері. І я впевнений, що там є небезпека моєму життю. Я впевнений, що якщо мене доставлять туди або в якесь інше місце,
Так конвой обласний, не фастівський,
І я впевнений в тому, що в мене буде фізична розправа. І я про це говорю тут зараз в суді.
Ми намагаємось розглянути швидше. Але ви, ну так от, а ви вважаєте, що суд хоче вам зашкодити.
Ви правильно кажете. Я впевнений, що в Фастові мене вб'ють.
Цього нічого й близько немає.
І ви потім скажете,
Так от правильно, ви нам сказали все, тут зрозуміло. Але з іншого боку, значить,
що або в мене серце не видержало, або десь якась. Да.
шановний, все зрозуміло, але суд вчинив, призначивши засідання в Фастові, тільки для того, щоб прискорити розгляд справи.
Так.
Тільки для цього.
Як суд міг це зробити, якщо в мене є постанова про заходи безпеки?
Значить, я вам ще раз кажу, якщо ви знаходитеся під вартою, вас ніхто не збирається вбивати.
Суд повинен захищати мене, а не вбивати.
На одному з судових засідань потерпілий Дмитро Мишечкін, в якого вкрали авто, відмовився від своїх претензій.
Ну, я хочу, чтобы их отпустили. Что для этого надо? Скажите. Я считаю, то, что люди уже очень долго это все, ну, сильно надолго затянулось.
Незважаючи на цю заяву, жодних змін у долі Богдана не сталося. Відповідно до чинного законодавства, суд має довести справу до кінця, довести вину або невинуватість Богдана.
Зараз зацікавлена вся система, на жаль, в тому, щоб Богдан Хмельницький сидів. Тому що якщо Богдан Хмельницький вийде, то це їм прийдеться визнати, що вони робили, ну, м'яко кажучи, неправильно.
Одне з багатьох клопотань адвокатів суд задовольнив. Богдану дозволили зустрітися з священиком.
Ми можемо з впевненістю сказати, що це сучасний в'язень сумління. Сучасний в'язень сумління.
Тяжким випробуванням, кажуть рідні Богдана, стало для них очікування на його повернення.
Знов мама, сестра, племінниця, жінка і дочка. Ви розумієте, 5 жінок, і він у нас один. Він один, він так, і син, і брат, і батько, і чоловік, і дядько. Ви розумієте, що він один на нас всіх, і переживають, всі переживають, але дитина не знає.
Донька Богдана отримує листи від батька. Їх пише бабуся. Дівчинці сказали, що тато у відрядженні.
Просить його, папочка, каже, я, каже, так би його просила, що я, каже, я так хочу, щоб ти приїхав на недільку, а тоді знов їдь. Я буду знати, що ти тут був.
Жити у невизначеності, каже Тамара Васильівна, нестерпно. Скаржиться, постійні візити до СІЗО, судові засідання підірвали її здоров'я.
Я <clears throat> пішла до нього на побачення в СІЗО, і мені так стало погано, що мене забрала скора, я тиждень лежала в реанімації. Мені круглі сутки вливали якесь лікарство. Я була вже, можна сказати, одною ногою в могилі.
Сім'я Богдана вірить, що його звільнять, та чекає на його повернення додому.
Я рахую, що це питка.